Едуарду Гурвіцу тридцятого січня виповнюється шістдесят чотири роки. Він, безперечно, увійшов до переліку знакових фігур новітньої історії Одеси. У нього завжди вистачало як доброзичливих друзів та партнерів, так і опонентів та непримиренних ворогів. Чим запам'ятався Едуард Гурвіц на посаді міського голови у нашому наступному матеріалі? Треба віддати Едуарду Гурвіцу належне. Його перебування на посаді мера приходилось на дуже непрості періоди як для міста, так і для всієї країни. Перша його каденція припала на період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. Країна і люди тільки навчилися жити за новими правилами в умовах капіталізму та накопичення первинного капіталу. Під час його другої каденції, у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік, весь світ лихоманило від світової фінансової кризи, наслідки якої відчутні і досі.
Неплохой, в принципе. Конечно, если бы он был бы, может было что-то было другое.
Неплохим. В всяком случае, лучше, чем нынешний. Я знаю, что он очень многим помогал. В всяком случае, старики были благодарны. Были бесплатные какие-то хлебные, какие-то давались карточки. И какие-то продуктовые наборы, чего сейчас уже давным-давно нет.
У нас дороги хорошие были, освещение, он устраивал праздники людям, настроение поднимал при такой, в общем-то, непростой жизни. Не знаю, у него было личное такое обаяние.
По-моему, при нем был порядок лучше.
Дороги делал, понимаете, дороги делал. Так, в общем-то, он к старикам хорошо относился, понимаете, это тот запомнился положительно. Мне кажется, даже такое впечатление, что он даже где-то более был положительно, чем нынешний.
Не можна не відзначити, що, незважаючи на ці об'єктивні фактори, у Одесі за часів правління Гурвіца відбувалися позитивні зміни. Працювали соціальні програми для малозабезпечених верств населення. Упорядковувалися міські вулиці і площі – Катерининська, Тираспольська, вулиці Преображенська, Щорса, Успенська та інші. За часів Гурвіца було побудовано трасу до селища Котовського. Почав працювати міський фунікулер. Приводилися до ладу міські пляжі, з'явився перший у місті пляж для інвалідів.
Здоровья и всего-всего ему. Короче, удачи.
Нормальной жизни <laughs> дальнейшей. Вот. Счастья, радости, успехов.
Здоровья, благополучия и счастья.
Я поздравляю Эдуарда Иосифовича, <laughs> чтобы ему, чтобы он был здоров, чтобы у него было все хорошо по-человечески.
Здоровье. У него маленький ребенок. Пусть он поднимает его на ножки. Пусть он будет здоров, пусть он будет действен как человек, как мужчина, как профессионал.
Ну, я ему пожелаю, он детей пусть растит, понимаете, он все-таки к детям, видите, хорошо относится, и сам, так сказать, воспроизводит поколение, это тоже положительно. Вот это вот я ему <laughs> пожелал.
Желаю счастья, здоровья, самого наилучшего, туда говорит, да? Всех благ, то есть...
Оставаться творческим работником, Иметь хорошее здоровье, ну и счастье в семье.
На відміну від свого наступника, Едуард Гурвіц не обіцяв стати другим Ришельє. Він сумлінно виконував завдання мера, мало говорив, але багато зробив для нашого міста. І вже увійшов до історії міста. А чи вдається це Костусєву, доводиться сумніватись. Анатолій Косін, Катерина Буличова, Євген Войтенко, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».